Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми розкажемо швиденько, постараємось вкластись 10 хвилин про те, як ми здавали на водійське посвідчення в Канаді, які основні моменти, на що звертати увагу, поділимось нашим досвідом, досвідом провалів і невдач, але в кінці ми все-таки отримали наше посвідчення.
Да, я почну, напевне, з того, що який би у вас не був досвід в Україні, як би вправно ви не водили, у нас, наприклад, досвід у обох в районі 10 років. Візьміть інструктора тут, щоб він вам пояснив, які правила водіння саме тут, тому що вони досить сильно відрізняються від тих, що в Україні, є багато своїх нюансів, і інструктор вам за один-два уроки розповість і, напевне, додасть вам впевненості в тому, як ви водите тут автомобіль.
Другий момент тут, так само, як і в Україні, тест на водійське посвідчення складається з двох частин – теоретичної і практичної частини. Спочатку вам необхідно здати теоретичну, тільки потім ви допускаєтесь до практичної. Теоретичну частину ви можете підготуватися, якщо ми говоримо саме про Британську Колумбію, є сайт ICBC, організація, яка займається цим, також у них є додаток, ми прикріпимо нижче, тобто і ви можете там практикуватись. Чесно кажучи, нам це не дуже допомогло, тому що виявилось, що все одно там більша половина питань, мабуть, вона була взагалі не така, які були в тестах питання. От, і я здала теорію з першого разу, Саша здав теорію з другого разу. Якщо ви провалюєте теорію, вам дається один тиждень на перепідготовку, і ви можете, в принципі, здавати хоч 20 разів. Кожен тест коштує $15. Наступний крок – це як це, практика, да, driving test, практика. Він коштує $50. Ви так само його можете здавати необмежену кількість разів, але, знову ж таки, там кожна здача коштує гроші для вас. І ви маєте розуміти, що, наприклад, якщо ви не здаєте теорію, це окей, але якщо ви вже не здаєте практику, у вас забирають українське посвідчення. Тому ми спочатку, так як я здавала перша, я не здала з першого разу водіння, і в мене забрали права, я не могла водити самостійно машину, тому Саша чекав, поки здам я, для того, щоб самому йти і пробувати. Тому що якби, наприклад, Саша б не здав з першого разу, то у нас би обох не було прав і було б не дуже приємно. От, я, мабуть, розкажу про те, де завалила я саме, тому що Саша здав, як я сказала, з першого разу у нього було все ідеально. В мене були проблеми з лівими поворотами, я два рази створила аварійну ситуацію. Знову ж таки, не буду там довго розказувати, як так вийшло, але, ну, Так просто буває. Це не те, що, знаєте, все одно, скільки б ти років не водив, все одно бувають іноді якісь стрьомні ситуації. І другий момент, я цього просто ніколи не робила в Україні. І в мене немає цієї звички викручувати колеса, коли ти паркуєшся під горку чи з горки. То я припаркувалась, там вийшла, ну, тому що водій каже, там припаркуйся, стань паралельно, вийде все. І я їх не викрутила. Оце була моя помилка, друга, за яку мені не дали водійське посвідчення.
Я не здав теорію, я вернусь до попереднього. Я не здав теорію, не здав її, тому що намагався здати на англійській. Ми, в принципі, досить добре говоримо англійською, але відверто, ну, я раджу все-таки здавати на російську, можна там перейти українською, там немає в виборі, але російська тут у British Columbia є можливість вибрати тести на російській мові. Тому що дуже багато дуже заковиристих питань, і виходить, що на англійській ви можете просто якось не зорієнтуватись, в чому саме питання. Тому я перездавав теорію, і коли перейшов на російську, то здав зразу без жодної помилки. Тобто, ну, вибирайте те, що вам комфортніше. Російська, напевно, я раджу вибирати зразу російську, щоб розуміти всі питання чітко.
От. І момент ще по запису, можна буде записуватись в офісах ICBC на здачу і теорії, і практики, але так само можна записуватись через, і мені здається, це зручніше, звісно, записуватись в інтернеті через їх сайт. Ось, і, ну, дуже часто бувало таке, що, наприклад, ти заходиш записуватись, і ти бачиш, що найближчий час на через 4 місяці. Тому треба постійно моніторити, от прям кожен день, там, я не знаю, раз в півгодини обновлювати сторінку, дивитись, чи не випали якісь місця, слоти, які ти можеш зайняти. Тобто дуже часто буває таке, що, наприклад, сьогодні у нас середа, і завтра на четвер 10 ранку там одне місце десь вилазить. Або є ще інша опція, нам про неї казали, але ми особисто не пробували, бо це дуже для мене пізно. Після 12-ї ночі так само викидають багато вільних слотів, тому ви можете спробувати зареєструватися таким чином.
Да, і здаєте ви тест водіння, ви здаєте на своєму автомобілі. Ну, тобто, це не конкретно ваш, але може бути, але ви приїжджаєте на автомобілі. Я знаю, тут ми приїжджали вже на своєму автомобілі. Я знаю тут людей, які просто брали ну, навіть не на брали у знайомих автомобілі, приїжджали на здачу екзамену.
На здачу теорії ви приблизно їздите там хвилин 30-40, мені здається.
Да.
Вся ця теорія є, якщо зайти, ми говоримо про British Columbia, вся теорія. А?
Практика.
Ой, практика. Вся практика є в інтернеті. Ви вводите, наприклад, на Ютубі там образно ICBC Driving Test Vancouver і конкретну адресу. І є дуже багато обзорів цих driving тестів на Ютубі. Але у мене, наприклад, я дивився по своїй локації. Я здавав у Річмонді. Да, в Річмонді я здавав. Там не було зовсім, тобто дорога була зовсім інша, ніж те, що було на відео показано. І моя порада: просто нормально ведіть себе на дорозі, без усяких дьоргань, без нічого, і все буде добре.
І останнє ще додам, що ми коли готувались, ми один з одним, у нас були такі рольові ігри, <laughs> я інструктор, наприклад, Саша водій і навпаки. Тобто от ми прям сідали, ми їхали приблизно, да, в цей район, де будемо здавати. І от я їхала, наче на тесті, і Саша мені як інструктор казав там turn right, turn left, там ще щось роби, там перестроюйся, паркуйся. І, ну, ми от реально так тренувались. Тобто я до того, як уже другий раз здати успішно, я, мабуть, з Сашою ми ще, ну, декілька годин так от в сумі ми проїздили, просто тренуючись саме на оцих моментах основних, тому що вам треба буде робити постійні shoulder check и і так далі, бути там обережними на всіх поворотах. От. Ну, мені здається, мені це дуже допомогло. Все?
Ну, якщо підсумувати, то ви здасте, якщо ви будете впевнено вести себе за кермом. Тому що ті випадки, коли у нас, наприклад, не здають, або, як мені сказав мій екзаменатор, якого я здавав driving test, він сказав, що він зразу помітив, що я добре вожу машину, я досить впевнено за кермом веду себе, але він там мені сказав, що було видно, що ти, наприклад, там не швидко їдеш, і ти прям себе пересилюєш, щоб не їхати швидко. Ти там навіть чересчур, через міру polite, як вихований на дорозі. Він каже, просто будь собою і все. Але бути собою так можна і не здати екзамен. Тобто моя основна порада: просто впевнено ведіть себе за кермом. Це ми про driving test. Про тест, екзамен саме теорії. Переключіться на російську, це перше, навіть не так. Перше, реально пройдіть тести на телефоні, почитайте книжку, яку дають у нас в ICBC, це якщо British Columbia, в інших провінціях, напевно, також дають книжку з правилами.
І потім прийдіть, переключіться на російську, видихніть і спокійно здайте екзамен. Там нічого суперважкого, просто логічні питання. Це все.
Все, дякую вам за увагу. Всім пока. Ой, напишіть ще внизу, у нас ще є декілька ідей, що вам було б цікавіше. Про перше зняти про вартість продуктів, наприклад, про похід в супермаркет, нашу звичайну корзину, скільки це коштує, ну, взагалі скільки коштують звичайні продукти, або про вагітність і ведення вагітності в Британській Колумбії. Всім пока.
Пока.